Зараз, за що він так висвічує? Лунка.
Ты все взяла профили?
Раз, два, три, четыре, пять штук.
А сколько там направляющих? Два листа можно поставить?
Четыре.
Четыре.
Боже, мене таке як комар вкусив, чи що? Ой, Света, це ти, конечно, вовремя забрала.
А, на.
О! Трошки ручки попекла, а так нічого.
Так, ну я тут можна сюди, в мисочку. Мисочку. Мисочку.
Є чотири?
Чим годували? Суп, котлетка, каша і капуста. Ай, гаряче. Блін, пече. Та прихватками ж не возьмеш горішки, кості.
Друзі, хто заходить, ставимо лайк. Ділимося внизу, там є сердечко.
Та все нормально.
Вітаю. Возик любові.
Я ставлю.
Як горна лань літає. От що з людиною робить? Увага.
Зі мною?
Добре, да, добре словечко.
Не, да, конечно.
Що значить ні? Тобі що, не каже ніхто добре словечко? Костя, їй хто-небудь каже добре словечко чи ні?
Четыре ставим.
А вони влізуть? А, пиріжки.
Може, пока три отключу.
Ну, закрывай. Мы это, если что, поставим.
Хорошо.
Ввічливий, чарівним дівчатам, з чарівними очима. Щастя і добра вам, красунечки, солоденькі, гарненькі. Дякуємо, ввічливий. Здрасте. Це капець.
Ебануться, блядь. Заебись, рубашка в клетку.
Ой, я в шокі. Муса, привіт, дорогая красавица. Привіт, привіт, привіт. Не красавець. Капець. А розетки в нас хоч роблять чи ні? Чи вони виробили нам все?
Нет, весы у меня
Заебись. Да и у меня же отключилось.
Вибило все, да, Костя. Поставили эти в духовку пектися, воно все нафіг. Чи вони там щось роблять, повиключали? Ну от як можна робити? Зараз пропаде скільки трудов, скільки за гарні компліменти. Є щось солоденьке, звісно, є. Горішок вам, дивіться, який гарненький.
У нас Карина заказывала на пятницу. Желе тогда постелили.
Ну, они там хотят более.
Да если такое будет, он поставили маленькую будку,
Капець, як можна пекти? Нічого не виходить.
Ни в одной розетке. Я Саше позвонила, говорю, когда?
Пиздец, блядь. І що мені оце робити?
Та в тебе то хоч горішки, а круасани і булки, пироги.
Та я понимаю.
Представ.
Пиздец, блядь, просто що за...
Не матюхайся хоч. Пожалуйста. Бо я сама матюхаюся. Ну, а ти ще ж молода, ну не матюхайся.
Пішла я тоді курити.
Іди.
Костя, а чого вона до сих пор кури, я не пойму. Ти що, разрешаешь ей курить? А ну не разрешай.
Хто мені. А хто мені запрещає?
Здрасте. Почти всегда. Собираюсь сходить подстричься. Всегда жена стригла. Не хотела, чтобы кто-то другой меня стриг. Пойду на зло.
Ой, блядь, він собі яму копає.
Ой, Альберт, ну успокойтеся. Ну, уже ж так случилося вже. Ви понимаете, вже не надо. Ну, попросіть ви її. Ну, що це?
Свет вибило повністю.
Не надо на зло йти, не надо. Зберіться з думками.
А що, в мене навіть цей орешниця ворує.
Прочитайте «Отче наш» і попросіть її.
І копайте свою могилу.
І попросіть її, щоб вона вас постригла, буде повод помиритися. Ну, що це за такий, я не знаю, характер? Міняйтеся. Так же нельзя. Хто вас буде на старості догодовувати, якщо ви оце так будете коні мочить? Вона теж скаже: до свидания. Пойду на зло. Ну от зачем оце на зло йти? Я считаю, що це не нужно. <laughs> Она думает, что я сегодня уехал, еще за день ни разу не позвонила. Ну вы же накосячили, ну вы же поймите тоже, вы же накосячили. Ну я б тоже б не звонила, честно.
Я когда на работе, я тоже никому не звонила, да.
А може ж вона на роботі там, правильно, вона їй теж, а ну ви поставте себе на її місце, їй же ж обидно, вона ж дівчинка. Ну що це таке? Ну так нельзя. Вона й не позвонить, і не це, поки ви перший до неї не підійдете. Вам треба підійти, вибачитися.
Ты продолжишь в таком же духе.
Ні, і не продовжати в такому ж духі. І зібратися з думками. Тепер тільки, звісно, квіти, кольцо, по-другому ніяк. Вона вас не вибачить. Якщо, звісно, ви хочете, щоб вона вас простила.
Что я телефон опять включу.
Это такой генератор. Ну, посмотрим второй генератор. Будет ли он нужен нам.
Для річної оплати за навчання должна була заплатити, а ти генератор.
Капец. У нее 3 декабря день рождения. Хотел кольцо ей подарить. Мне уже каталог скинули. И тут на тебе.
Тебе вот что-нибудь выкинуть к нам прийти надо.
Ну так а зачем она такая страшная?
Мудрий і сильний чоловік завжди має знайти в собі дух, щоб визнати свою провину і щиро вибачитись.
Потому что постирать просто надо. Лишь бы выкинуть.
Костя прав, Альберт, ось почитай. Костя прав. Кольцо треба брати і вибачатись, по-другому ніяк. Бо далі буде ще хуже. Я не пойму, вам вибачитись це що? Якийсь стид, чи сором, чи це ви вибаченням себе. Мені оце не доходить. Чоловіків, які не можуть вибачитися. Вас що? Убуде? Чи вам десь мінус поставлять, чи в чому причина? Раз даєш слабину і все, обнаглеет вообще. Ну, оцей весь разговор. Ну тоді, ага, значить, тоді розводьтеся, да.
Разводись, мужик, не мучай женщину, блин. Козел.
Тоді розводьтеся. Любите, не любите, шукайте таку, щоб
Не любит он ее, нет.
вона вам підчинялася.
Если бы любил, бы много бы.
Якби любив би, нафіг би такої би ситуації не
Значить, ви її не любите.
Угу.
склалася.
Якби любили, ви б оце так себе б не поводили.
Мне интересно, в голубой одежде есть свет?
Санечек, а что с 220 тоже вырубила все?
Да не, я говорил или со мной, как я сказал, или ей вообще хана.
А да у меня просто.
Ну тоді все, вам капець. Це, конечно, тяжело.
Слышишь, а в великой будівлі, если переноску с великой будівлі сюда кинуть, можно в окно? Я хоть на маленькой печке перепеку булки. Давай, давай, давай. Уже делаем, потерпите, уже делаем.
Мы ее тут сможем или может сюда прям протянуть? Ну, сейчас вообще тут.
Я даже не знаю, що сказати в такій ситуації. Чесно. Жінка, конечно, права, ви не правий. Я їй сочувствую даже. Нельзя так, вона девочка, так нельзя. Щоб не було. Значить, ви і правда її не любите.
1027.
Дякую. Нічого в нас не робить, да, все, один світ остався.
Так, Светик, на 6 число 75 штук пряников «Снеговик». Що тут таке?
Ну, не хоче йти кланятися. Альберт не хоче йти кланятися, ніяк не хоче. І кольцо хотів купувати на день народження. А все він винуватий, должна вона кланятися. За його косяки. Ну, що це з такими мужчинами робити?
Ну да, хоч світ є.
Щепочка упала.
Зараз 11 плюс, може з нас не вийде.
Так, девочки, я вам розетку надо поставить.
А. От великой будівлі можно сюда протянуть?
А сейчас будем
Вот в окно, давай мы окно откроем.
вам или что вам?
Мне, я, чтоб духовку подключила.
То есть,
Да, вот это.
Хотя бы пока мест.
а ну давай, раскладывай тогда. Так,
Все, меня опять начинает колбасить.
Я, если что, печку переставлю, вон окно и сюда.
Сейчас или ее наберу и выскажу, или даже. Не, набирайте сейчас.
Откуда ближе будет? Сюда? В это окно.
Нам же интересно.
Я, если что, тогда духовку сюда перенесу.
Набирайте, поки вона на роботі. Вечором не треба, бо вечором може бути хуже. А так ви до вечора остинете. Набирайте зараз.
так, так. А сюда как?
Зараз набирайте. І кажіть, висказуйтесь, може, щось зміниться.
Ну що воно швидше розведеться з вами?
Набирайте, набирайте, Альберт.
Будь уже
Тому що тягнуть вже немає смислу.
Хватит? Да, хватит.
Хватит, да, сейчас мы духовку тогда будем сюда переставить.
Хватит. Прикрой, чтобы не так вам не будет сквозняк.
Та не буду, буде сквозняк потім.
Ну, хорошо. Сейчас мы с Толикой будем сюда.
Ні, Костя, ну дурак не дурак, нехай дзвонить. Тільки поганого нічого не кажіть.
Та він щас якоїсь херні нагорода. Даю 100%.
Ні, ні.
Да.
Не треба погано нічого казати. Ну нічого, хоч щось буде. Хоч фіаско, хоч не фіаско.
Я б уже робила.
Твою мать, Света.
Чуєш, Свет, зови Наташку, хай стіну миє.
Вона зараз скаже: а
Выбесила.
Хто?
чо я?
Когда
А хто мойку ставив там?
А чо я?
Такая тряпка, тряпка.
Порядок.
Я жду, что там выкинуть.
Вы заехали.
Да.
Самое интересное,
Я вже починаю переживати за вас.
Ну, так она такая, так это стирать надо. Мы сегодня одну уже.
Вот складывали.
Я говорю, что это выкинуть.
И там что-то кількість женщин, поняла? Ти ж сказала, и она встала и такая говорит: вообще-то мне пройти надо.
Ну, так не буду, она вылетела.
Слушай, а я такая стою, перед так вообще-то обойти можно. Так вона тут так недовольно одійшла. Царица, так що тепер? Нам сумки надо бросать, вот так вот так бухать, щоб ти цариця прошла, чи що, блядь, не обломится обойти, правда?
Да, потом уберу.
Друзі, полайкайте, будь ласка, нажміть внизу, у вас там є сердечко. Нажміть його декілька разів. Я вже починаю переживати, як наче це мій конфлікт. Оце. Зачем воно мені нужно? Ліана, от якщо б тобі позвонив, що б ти сказала? А знаєш, що в тебе день рождения, і тобі колечко вже з бриллиантиком готове.
Після того, як він писав іншій бабі.
Ні, він не писав іншій бабі.
Чи що там було?
Ну, після всього цього, що б ти йому сказала?
Знаєш, даже якщо він буде після цього мене задарювати подарками, мені було б вже пофіг. Ну, це, блядь, должне соответствующее відношення до жінки бути. А я там более чем уверена, що вона така, знаєш, скована цей, нічого не, тому що він як сказав, так і буде. Типу.
Не дзвоніть мені, я на роботі, капець.
У них теж.
<laughs> Вони теж. Костя, а що б ти зробив на його місці? Почнемо з того, ти б в присутності дружини писав би іншій жінці.
Он би вже був мертвий.
Тільки кажи, як є. А може, якась подруга просто.
Борис, мне когда очки делать, очень зорко стало.
Сейчас перезайду.